Ці заходи ми проводимо не тільки для того, щоб поговорити про історію, як було, оцінити історичні праці, але зробити висновки для того, хто ми є, як ми далі будемо жити, розвиватися і як ми будемо діяти. А щоб конкретніше також і поговорити про тему Катині і саме про книгу, яку нас сьогодні зібрала за цим таким обговоренням, я попрошу до слова пана Володимира Ханаса.
Добрий день. Дякую всім, хто прийшов. З цією книжкою, ну, історія видання цієї книжки сама по собі дуже цікава і цікавий перебіг її презентації. Значить, книжка видана в рамках проєкту «Українська миротворча школа», який реалізує група громадських організацій і досліджує конфлікт ідентичностей на прикордонні. Це територія Харківської області, звільнені території Донецької і Луганської, це Херсон, як прикордонна територія з Кримом, це Одеса і частина Вінницької області, Придністров'я, і це Волинь. Волинь, оскільки метою роботи Української миротворчої школи є дослідження питань конфлікту ідентичностей, ми зіткнулися з такою ситуацією, що тут, значить, є питання історичної ідентичності і, власне кажучи, сама книжка – це питання розвінчування міфів, бо Сергій тут розповідав, що Тернопільщина має безпосередній стосунок до подій, які описані в книжці, оскільки багато мешканців Тернопільщини і Тернополя потрапили в м'ясорубку, були розстріляні. Значить, якщо говорити про український контекст, то, звичайно, для Тернопільщини він має важливе значення, бо, крім того, крім розстрілів в Биківні, де теж книжка презентувалася, і в П'ятихатках під Харковом, значить, є багато матеріалів, ну, власне кажучи, які зачепили Тернопіль і Тернопільщину. Що показало? Це четверта презентація цієї, точніше п'ята, ні, четверта презентація цієї книжки. Вона була презентована в Варшаві, перша презентація в Києві, в Харкові, і ми зараз презентуємо її в Тернополі. І тут теж такий певний символічний жест, можна сказати. Книжка готувалася до друку в Харкові, друкувалася в Львові. Авторка є російським іммігрантом. І коли приймалося рішення про те, значить, чи перекладати, чи не перекладати українською мовою, ми потрапили, ну, перше на питання, що це займає час і, власне кажучи, потрібні ресурси. І то я зразу хочу сказати тим критикам, будь ласка, Світлана не заперечує проти перекладу, але хтось має сісти це зробити, бо нас можуть розказати, хто що має робити інші, а ну, самому зробити складно. А другий момент, звичайно, важливо те, що книжка і про минуле, і книжка про нас сучасних, і книжка про наше завтрашнє. Тому що питання Катині, питання міфів Другої світової війни, воно є зараз як надзвичайно, надзвичайно актуальне, і тому велика цінність того, що авторка цих есе, вона сама росіянка, вона брала безпосередню участь в розкопках і в супроводі польських експертів, які займалися вшануваннями і розкопками, і дослідженнями. Тобто вона, значить, ну, скажімо так, очевидець ліквідації наслідків. Ну і з іншого боку, значить, ці тексти, ці матеріали в сучасній Росії навряд чи реально, щоб вони вийшли друком, оскільки останні роки йде явний відкат і питання.
Закон прийняли минулого місяця. Про спотворення історії срок получила, конкретно срок.
От, ну, вона вже на території України, але це питання якраз, це питання того, що ну, Сергій каже, питання спотворення історії, і зараз ми всі маємо можливість просто
Перші слово заарештували за спотворення історії, за спотворення популяризацію фашизму, заборонено.
прочитати есе, це роздуми, і видано багато книжок польською мовою, є книжки, які вже видані українською мовою, про питання Катині, і робота буде продовжуватися.
Анекдот, розумієте? Чиюсь роботу взялися.
Я думаю, що зараз є кілька ідей, я думаю, ми їх теж реалізуємо. Один з учасників заходів Української миротворчої школи Олександр Краневич, який він виготовив там по власні марки, ну і є ідея зробити ще марки щодо питань вшанування 75-річчя Катині. Тепер ще одне. Тут є дуже символічна фотографія, яку робила колежанка, голова інформаційного центру «Майдан Моніторинг» Наталка Зубар. Це квіти, які посол Європарламенту, частина з них зустрічався, Павел Залєвський, привіз на могилу свого дядька в меморіалі. І тому я ще раз кажу, я дякую всім, хто відгукнувся. І, власне, для продовження цієї теми деміфологізації, бо, повторюю, це питання не лише про Хатинь, не лише про розстріл, це питання про нашу історичну пам'ять, про те, що відбувається зараз. Я дякую, що відгукнулися. Тут присутні двоє колег з Добровольчого українського корпусу правого сектору, Юрій Заболоцький і капелан отець Петро Бурак, які приїхали з теренів, де Росія знову ж таки створює нові міфи і нові виклики світовій безпеці, то я вас просто запрошую поділитися сучасними враженнями. Дякую, що ви прийшли.
Христос Воскрес! І слава Україні! Не знаю, наскільки це мало би бути тісно пов'язано з темою обговорення, тому що все-таки трагедія, яка відбулася три чверті століття тому назад з польськими офіцерами, це особливий прояв жорстокості азійських орд і тих, хто є спадкоємцями ідей Золотої Орди в той час і на сьогоднішній день. Можу просто сказати, що ніде в світі, можливо, за винятком де-небудь людоїдських племен Океанії, немає такої жорстокості, яку проявляла в історії своїй, як Золота Орда, так і її спадкоємець спочатку Московське князівство, а потім Російська імперія в різних формах, і в тому числі в формі сучасній, в формі Російської Федерації. Ми були свідками неймовірної жорстокості. І єдине, що пов'язує тему сьогоднішнього обговорення подій там 75-літньої давності в Катині, в Харкові і в інших місцях, де нищилися шляхетні офіцери різних національностей, це жорстокість, яка проявляється московським імперіалізмом в усі часи. І говорити сьогодні про жорстокість теперішніх ординців, Не дуже охота, просто зазначу фактом, що така справа існує. Не лише жорстокість, безцеремонність, цинічність.
Ставлення до військовополонених.
В
От це та сама тема.
тому числі до військовополонених, в тому числі і до мирного населення, яке начебто вони декларативно там захищають від мене, а я це фашист і київська хунта, і поїдаю православних немовлят, фаршированих цими самими снігирями, ну і всі інші міфи, які знаєте. Тобто, насправді, Геббельс десь в гробу має перевертатися від цинізму сьогоднішньої російської пропаганди. І шкода лише, що немає змоги належним чином висвітлити всі ті звірства, бо влучнішого слова не знаходжу, які зараз відбуваються на Донбасі. Та й не тільки, те, що в Криму відбувається, також особливо не тішить. Єдине, до чого я хотів би закликати, покладімося не лише на Бога, але й самі докладаємо зусиль для того, щоб зло початку третього тисячоліття зупинити з Божою поміччю. Слава Україні!
Героям слава!